Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу: перспектива ваших відносин. Загадуйте свого мужчину, загадуйте термін. Що між вами зараз? Ну, на сьогоднішній день він вам співає <laughs> серенади під вікном. Да, можливо, хоче зустрічі, хоче перемін. Якщо тих перемін не було, то вони на порозі. Спілкування є однозначно. Ви більше займаєте позицію, що ви спостерігаєте за ним, те, що він говорить, і те, що він робить. Я хочу сказати, що мужчина тут готовий активно діяти у вашу сторону, а ви тут ще більше якби думаєте. Можливо, була якась розмова, і ви закрились трохи від нього. Можливо, він кличе вас на побачення, а ви думаєте, придумаєте отмазки. І він тут, я би сказала, боїться, що ви маєте вибір ще між іншими чоловіками. І він боїться, що ви дасте йому отворот-поворот. Він розуміє прекрасно, що ви на виборі на сьогоднішній день, і він на виборі. Да? Можливо, у вас в парі хтось не вільний, для прикладу, у вас своя сім'я, в нього своя сім'я, да? Тобто він знає, що він не один в вашому пространстві. Але я хочу вам сказати, що мужчина серйозний, не такий, знаєте, не балабол. І він би хотів з вами партнерства, хотів би з вами любовного партнерства, хотів би побачення. А що ця карта? Можливо, він вам казав, що якщо раніше він шукав жінку якусь там чи дівчину для любовних відносин, і якщо він раніше стояв на виборі, то на сьогоднішній день він говорить, що я пішов з вибора, я свій вибір зробив, і цей вибір ти. Якщо він вам цього не казав, то в ближчий час він вам це скаже. Тобто він зупинив свій пошук серед жінок, і він, ну, якби підвіс на вас, однозначно. Да. Ви знаєте, він тут дуже вас ревнує, і він боїться, що ви все-таки скажете йому, що ти мені не підходиш, і він тут прям готовий буде зражатися за вас на дуелі, якщо у вас хтось інший появиться, то він не готовий буде піти, і він, ну, налаштований на вас конкретно, серйозно. Добре, давайте дивимося, що ж буде, яка буде перспектива відносин на згаданий вами срок. Яка перспектива ваших відносин? Він буде пробувати підбирати до вас ключики, але я вам хочу сказати, що ви тут будете дуже сильно від нього закриватись. Можливо, ви все-таки приймете рішення, що цей мужчина мені не підходить, або вас щось не влаштовує, і тут розчарування буде з його сторони. З його сторони будуть розчарування. Він буде все-таки вас завойовувати, але <clears throat> <clears throat> Але все-таки я бачу, що з вашої сторони буде розрив, ви будете принаймні про це думати, але я хочу вам сказати, що мужчина навіть після того, як ви, ну, для прикладу, перестанете з ним спілкуватись, він не буде готовий вас відпускати. Тобто він буде за вас боротися і все-таки шукати якийсь новий шанс, щоб ви йому дали. Він не буде тут здаватися швидко. Буде кликати вас на побачення, буде все-таки вам пропонувати щось, і, можливо, навіть буде зустріч в темну пору, і буде якесь побачення, і буде він тут вам конкретику якусь пропонувати. Ви будете дуже холодна відносно того чоловіка, ви будете дуже, можливо, ваш досвід колишніх відносин, да? Можливо, у вас ситуації такі були, що ви дуже закрита і ви дуже холодна, але він буде підбирати до вас ключі, щоб все-таки ваше серце розтопити. Комусь тут навіть він буде пропонувати серйозні стосунки, спільне проживання і в когось навіть сім'ю. Він тут налаштований на вас серйозно, тому що він бачить у вас ту жінку, яку він шукав все життя. Навіть якщо ви все-таки розстанетесь з цим чоловіком, він ніколи вас не забуде і завжди буде про вас згадувати. Але тут, можливо, буде між вами пауза, і тоді після паузи будуть якісь переміни. Тут, звичайно, вирішити вам. Але мужчина це є доленосний в вашому житті, ви його зустріли, хтось зустрів для того, щоб стати щасливою, а хтось зустрів для того, щоб пройти урок. За більшою інформацією звертайтесь до мене в Директ, подивимося саме ваше питання, саме вашу історію.